Як журавлі в далекий виліт. Дивіться, слухайте, уважними будьте. Перед вами ветерани Великої Вітчизняної війни.
Кто с оружием в руках воевал на фронтах войны, в партизанских отрядах, а кто полуголодный в тылу работал на заводах.
Без объявления войны германские войска напали на нашу страну.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть.
Стоит над горою Алёша, Алёша, Алёша.
Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни.
Мать сыночка ждет, и бескрайними путями.
Уклонимось тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою, усім поіменно, хто впав у бою, хто відстоював нашу свободу.
Каждый видел, что мог, защищая свободу. И сейчас вы для нас прежней жизни явление.
В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь.
Міста, виростуть нові сади, залікують рани. Настане нове життя, будуть співати нові пісні. У тебе ще будуть красиві діти.
Я бледнею, захотелось вдруг сказать, вдали над рекою зорьки летние встречать. Пусть за землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Лихо век мы разбомбили мы дотла, мы ушли, каляя во мгле. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал.
Со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком пробежаться по росе.